Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас з вами на огляді цікавий інструмент. Різець токарний автоматний канавковий BDKTR 1212 під пластину TDC 2 від відомого турецького виробника SMOXH. Різець токарний канавковий автоматний розроблений для невеличких токарних верстатів та для токарних автоматів. За допомогою таких токарних різців можна робити як пази глибиною до 10 мм, так і відріз деталі діаметром до 20 мм. Канавковий різець має наступні характеристики: загальна довжина 120 мм, квадратне січення 12 на 12 мм, максимальна глибина канавки 10 мм, ширина канавки 2 мм, виконання праве, максимальний діаметр відрізки 20 мм. Відрізні пластини кріпляться за допомогою шестигранного ключа, який йде в комплекті з різцем. Самі пластини можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблювальний матеріал і ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.